Він плюнув просто так і сказав, чому б тобі не повернутися, звідки ти прийшов? І ми почали з шести вампірів, а закінчили чотирма в результаті наркотиків. А нашого соліста, який мав прекрасний голос, знайшли в суботу вдома мертвим через наркотики. Я ніколи не хотів потрапити в мафію. Якщо Бог є, у мене серйозні проблеми. Я народився на маленькому острові Пуерто-Ріко в Карибському морі. Я був одним із шести дітей, п'ятою дитиною. А мої мати і батько були надзвичайно бідними. Я маю на увазі дуже бідними. Але все стало ще гірше, коли батько покинув мою матір і дозволив їй самі виховувати шістьох дітей. Місце, де жила мама, називали останнім шансом. І це свідчило про те, що очевидно для нас не було великої надії. Проте мати почула про місто під назвою Нью-Йорк і захотіла відвести своїх дітей до того віддаленого місця. І нарешті вона вирішила, що відвезе нас до Нью-Йорка. Вона не розмовляла місцевою мовою і нікого не знала. Але вона знала одне: вона піклувалася про своїх дітей. Я Ніколи не відчував того, що пережив у Нью-Йорку, будучи дитиною. Я йшов вулицею, а до мене підійшов чоловік. почав відкашуватися, наче в горлі було щось жахливе. Він плюнув просто так і сказав: чому б тобі не повернутися, звідки ти прийшов? Я був шокований. В мене розвинулося це жахливе відчуття нікчемності. На думку того чоловіка, я був вартий лише плювка і з цього моменту я хотів позбутися цього докору. Я хотів зрозуміти, як я можу почуватися. Повним а не порожнім, Продовжуючи розповідь, я просто хотів би процитувати для вас вірш. він знаходиться в Біблії. І Він дуже добре підходить до моєї ситуації. Він говорить: і ви маєте в нім повноту. Але я повинен вам сказати, що коли я був дитиною, я не знав. Хто він такий? І тому я почав намагатися зрозуміти, як я можу почуватися повноцінним. Я робив декілька речей. Я став кататися на роликах дуже добре. я думав, що якби я міг просто стати чемпіоном у катанні на роликах, то почувався би повноцінним. І я справді був чемпіоном у катанні на роликах. Але я не досягнув того відчуття. Потім я зайнявся стрибками на батуті за короткий період. Я навчився стрибати на батуті і зробив два сальто, які рахувалися найважчими. І я думав, якби я міг зробити це, то почувався себе повноцінним, але чарівного відчуття, яке я думав отримати, не було. тоді я хотів знайти інший шлях, і виявилося, що я думав, що можу бути повноцінним з дівчатами. Так. Я знайшов дівчину, вона була найкрасивішою в школі. Я пригадую, як вона йшла зі мною, тримаючись за руку. І Я бачив, як хлопці аж зеленіли від заздрості. Я говорив говорив подумки: кусайте лікті, хлопці. І ось я почувався повноцінним. Думав я. Доки не настало літо, і школа не закінчилася, а вона. Знайшла когось іншого, який би міг зробити її повноцінною. Це просто розбило моє серце. Пам'ятаю ту жахливу пісню, яку крутили тоді по радіо. Вона називалася запечатана поцілунком. Там були такі слова: так, це буде дуже холодне, самотнє літо і кожного разу, коли я чув цю пісню, я просто плакав. І тоді я зрозумів, що мені потрібно знайти щось інше, що могло б зробити мене повноцінним. Я зайнявся музикою, яка сьогодні називається Дуво. Ця музика була для хлопців. Троє хлопчиків співали гармонію, один співав мелодію, а інший утворював звук, схожий на бас. Так ми почали співати у віці 12 років, і одного разу ми співали біля входу в метро. Нью-Йорку. і коли ми стояли, там йшов чоловік вгору і слухав нас. серед натовпу він слухав нас. І той чоловік сказав нам: вам потрібен менеджер. Ми уяви не мали, що таке менеджер. ніколи навіть не чули слова менеджер і що воно означає. Можна поговорити. З вашими батьками, звичайно. і він познайомився з нашими матерями. Він став нашим менеджером. Перше, що він зробив, це купив нам новенький універсал шевролет з нашою назвою, написаною на кожному боці авто, доні та сутінки. І я пам'ятаю, як ми раділи, коли побачили своє ім'я на новій машині. А потім він повів нас до кравецької майстерні і подарував нам новенькі костюми на замовлення. Я пам'ятаю, як я почувався. Ми були тут у захваті, ми були з пошитими костюмами, новенькою машиною і менеджером у 12 років. Ми почали виступати в нічних клубах і в різних місцях. Але, на жаль, разом з музикою. Прийшло щось інше, що називається наркотиками. А нашого соліста, який мав прекрасний голос, знайшли в суботу вдома мертвим через наркотики. І це просто розбило нас, тому що ми знали, що не зможемо знайти голос подібний до його. Проте, будучи наполегливими, ми вирішили щось зробити, щоб продовжувати тому ми почали відчувати себе довершеними. Ми подумали і створили іншу групу. Ця група отримала назву вампіри, і вампіри стали дуже популярними в Нью-Йорку. Насправді, на той час було три керівника у нас, а не один, і ми платили їм 50% доходу. Один був генеральним менеджером, інший був помічником менеджера, а третій був агентом з бронювання. Він домовлявся про виступи в різних місцях. Що ж, коли ми піднімалися по драбині слави, у нас також були можливості, тому що наш менеджер був одним із президентів районів. У Нью-Йорку є п'ять районів різних островів. І він був президентом одного з районів Брукліна, тому мав багато зв'язків із політиками. Тож він підготував для нас виступ у знаменитому готелі «Уолдорф Асторія, куди приїжджають більшість президентів, коли вони відвідують Нью-Йорк. Отже, ми піднімалися по дробині слави, але тоді ми зрозуміли, що ми ще не будемо на вершині, доки не станемо артистами із записаними піснями. Отже, ми приступили до запису платівки, а потім ми записали другу платівку. І якось я відчув, що записуючи їх, я почуваюся повним, але того чарівного відчуття повноти не було. Це було розчарування, та ми продовжували рухатися вперед. Проте, на жаль, разом із нашим виступом і тим, що нас водили по нічних клубах. Прийшли і наркотики, і ми почали з шести вампірів, а закінчили чотирма в результаті наркотиків. Тоді ми вирішили скоротити наших менеджерів. І коли ми скоротили наших менеджерів, ми думали, що зможемо впоратися самі. Однак ми забули, що обладнання належало їм. Тоді нам не було з чим грати, тому ми сказали власнику клубу, що ми не можемо більше грати, ні, так не можна. Треба продовжувати виступати. Ми зруйнуємо стіни, тому що до нас приходять так багато людей, що нам потрібно більше місця для людей, які хочуть танцювати. тому він сказав: Я подбаю про вас. Наступного дня він повів нас до іншого нічного клубу, і коли ми Потрапили до нього, то виявилося, що це нічний клуб мафії. Потім нас забрала мафія. Ми отримали нашого хрещеного батька, який пішов і купив нам усе обладнання, яке ми хотіли, а згодом нам довелося підписати контракт. І тоді нами керувала мафія. Я ніколи не хотів потрапити в мафію, тому що мої брати, які раніше були в бандах під час розмови, завжди казали: ти ніколи не захочеш потрапити до мафії, тому що як тільки ти потрапиш, ти не зможеш вийти. Тепер я опинився в мафії, але бажання почуватися повноцінним було мені настільки великим, що я не звертав особливої уваги на переживання. Тож ми продовжували підніматися все вище і вище по драбині. І в ті моменти, коли ми виступали, коли люди кричали і аплодували, ми відчували цю мить довершеності Я так думав. Але це було неправдою. коли наставали тихі моменти в якомусь нічному клубі чи в якомусь готельному номері, де ми виступали. Я можу згадати, що всередині чогось не вистачало що було щось, чого я ще не досяг, і чим мені потрібно було оволодіти. Але хіба в мене не було грошей? Та ні, були у мене були жінки, їх четверо було. Нами опікувалася мафія, і все, що ми хотіли, ми могли отримати. Але всередині було щось таке, що нічого не могло задовільнити. Я не думав, що це релігія, тому що я був дуже розчарований релігією. Я думав, що ця релігія призначена для старих або потворних людей. Якщо ти старий, і потворний, я думав, що тобі можливо доведеться піти до церкви. Що ти ще можеш зробити? І тому я знав, що чогось не вистачало. Але я не знав, чого я просто подумав, що можливо я не досяг достатньо високого рівня. Тоді я покинув вампірів, і після того, як я кинув їх, у мене була можливість грати з групою під назвою Біл Халей Енде Comest. Але до виступу з Біл Халей енд деконист у мене був цікавий досвід. Під час перебування з ними у нас була банда мотоциклістів, які їхали навколо нас близько 50 байкерів. І одного разу я був зі своєю групою в певному місці, і там пропонували безкоштовні наркотики, будь-які Тому Я не пам'ятаю, що я взяв. Але ось що я пам'ятаю, коли ми всі були п'яні, хтось задався питанням, чи є Бог? Ми почали намагатися обговорювати Бога і намагатися з'ясувати, ким був Бог або чим він був. І Я пам'ятаю, як я цілу ніч розмовляв про Бога. Це був перший раз, коли я почув щось про Біблію. Але я не знав, що це була Біблія. Це була лише історія про Адама, Єву, гріхопадіння тощо. Тож після того вечора, близько четвертої години ранку, я їхав до своєї квартири, і ця жахлива думка вразила мене, якщо Бог є, у мене серйозні проблеми.